Добрий день.
Доброго дня.
Насамперед я хочу пояснити і для вас, і для глядачів, що технічні кандидати з'являються не просто так. Технічним кандидатам платять гроші. Таким чином, ми можемо зараз говорити про підкуп е- кандидатів у президенти. Це саме так потрібно називати. Ми знаємо вже про мережу сітку Тимошенко для підкупу виборців, яку розслідує ес бе у, де задіяні російські політтехнологи. А те, що там є технічні кандидати, це свідчення того, що є кандидати, яким заплатили гроші за те, щоб вони були технічними. Серед цих кандидатів, до речі, є колишній голова ес бе у Валентин Наливайченко, який вів свою виборчу кампанію на гаслах того, що він найчесніший кандидат. Це достатньо дотепно звучить, що він технічний кандидат. Для чого потрібні технічні кандидати? Для того, щоб завести членів комісії, окружної і дільничних комісій, тому що кандидати мають право внесення кандидатур до дільничних і окружних комісій. От зараз цей протокол якраз свідчить про те, що е, представник Тимошенко хоче вирішувати питання дільничних комісій, тобто кандидатів від цих, вибачте, кандидатів, тавтологія, кандидатів від восьми технічних кандидатів у президенти. Для чого більшість у дільничних комісіях і в окружній комісії? Для того, щоб влаштувати фальсифікації під час підрахунку голосів. Ні, звичайно, це може бути не фальсифікація, а навпаки контроль за чесним підрахунком голосів. Але після того, коли вся країна побачила відомості, в яких чорним по білому написано ціна одного голосу у Тимошенко, то я чомусь думаю, що йдеться саме про підкуп, а не про контроль чесності підрахунку голосів.
Пане Вікторе, ну от в цьому списку так, цих технічних кандидатів, тобто ми бачимо прізвища людей, ну, доволі таки відомих, тобто вони одразу розписуються в своїй абсолютній безпомічності, безперспективності з точки зору політичної подальшої кар'єри, раз, а, власне, ця інформація стала доступною. І, і взагалі, які правові наслідки от після того, як суспільство знає про те, що є там певна людина, через яку буцімто можна буде, треба вирішувати питання технічних кандидатів, ну і що з цього? Це просто припущення.
Жодних правових наслідків, є лише політична відповідальність і величезне розчарування цими кандидатами, які дозволяють себе використовувати як технічних. Е, немає так само і наслідків для людини, яка буде координувати цих технічних кандидатів. Закон не визначає якоїсь відповідальності. Це лицемірство, це політичне лицемірство, і виборці мають робити висновки, чи варто підтримувати таких кандидатів, чи варто підтримувати Тимошенко, яка користається такими кандидатами. Але якоїсь кримінальної або адміністративної відповідальності за такий обман виборців не передбачено.
Угу.
Тому що, зрештою, вони цим користуються, адже вони можуть сказати, що ми передумали, ми оцінили свої шанси. А те, що вони від самого початку були технічними, як ми розуміємо, довести фактично неможливо.
Угу. Давайте тоді ще одну тему. Хотілося б, щоб ви пояснили. От нещодавно ми, а, у нас були соцмережі, так, де ми, де дописувачі, зокрема, обговорювали тему а, коментарів Володимира Зеленського. Якщо не помиляюсь, це була зустріч з представниками бізнесу, так, де він а, сказав про те, що не було, було б непогано, точніше, запровадження цензури в засобах масової інформації. Е, от як ви вважаєте, що це взагалі таке? Нащо він так каже і які небезпеки тут можуть бути? Адже все це дуже нагадує такі закони від шістнадцятого січня. Всі ми добре їх пам'ятаємо, ще довго, на жаль, будемо пам'ятати.
Ну, я думаю, що не можна ставитися серйозно до заяв Володимира Зеленського. Не тому, що він був актор комедійного і є актором комедійного жанру, а тому, що він некомпетентний з багатьох державних питань. Він вчора зустрічався, наприклад, з бізнесом і на питання, що буде із ФОПами, фізичні особи-підприємці, сказав, що, на його думку, вони і далі будуть платити шість відсотків податку єдиного.